Доброго дня, шановні! Випала можливість попасти в такий парк неподалік від нас. І подивіться, яка це зараз краса. Ось ми зараз ходимо в парк. Попереду було, якось забула, що в мене телефон є. Такий був, як грядки, як квітник, із цікавими квітами, але то вже насіння. А зараз подивіться, оце найкраща пора в Канаді. Оці кольори. Це парк, але ну, як ліс. Розумієте, тут парк вважається той, який натуральний. Якщо вже дерево падає, то його тільки підчищують. Бачите, ось вам покажу, як воно є. Але не прибирають, бо воно тут народилось, воно тут має розкластися і, як кажуть, переробку тут же піти. Природа бере своє. Ось ми зараз йдемо туди далі, подивимося оцю красу. Може, якийсь грибочок знайдемо, але це, ну я ж вам кажу, що ліс натуральний парк, де машинам не можна, велосипеди теж тут не їздять. Тут люди вигулюються, гуляють. Просто повітря дуже гарне повітря. Подивіться під ногами, яка краса кольорова. Оці барви осінні. Але в нас завжди, як кажуть, немає часу, правда? А час біжить. Сьогодні такі листочки, такий колір, а на завтра все змінюється. Подивіться, яка то краса. Сьогодні така похмура трошки погода, може, збирається на дощ, але не передавали дощ. Тому ми все-таки виїхали недалечко тут. Люди гуляють. Ми не одні. Якраз попала камера, але подивіться оцю красу. Як є, не прибирають. Тут нема такого, щоб хтось прибирав, але й люди не мусорять. Тому чисто, гарно. Ну все, бувайте здорові, а нам гарної прогулянки. Буде щось цікаво, буду показувати. Заходьте і, звичайно, лайк. І як цікаво, то слідкуєте, то й підпишіться, то само собою розуміється. Гарної вам погоди, гарного настрою, тихого, мирного неба. Бувайте здорові!